Привіт! Ви що, теж задавались таким питанням? Вам цікаво, що можна зібрати за ціною велосипеду? Гаразд, мої фетішисти по ультрабюджетним збіркам. Поїхали. Хоча ні, ви ж вже продали велосипед. Для початку переглянемо декілька варіантів з нових комплектуючих. Найбюджетніша збірка 1700 сокету 12100F і H610. Угу, 11 кусків. І це без відеокарти. Тоді, можливо, 1200 сокет? Вже трохи дешевше, але суті це не міняє. Відеокарти все ще нема, а ми вже вплотну приблизились до відмітки в 10 тисяч. Як бачимо, Intel на більш-менш свіжих сокетах не дозволяє зібрати хоч що-небудь схоже на нормальний ПК в бюджеті до 10 тисяч. Але все ж є два нових варіанти. Але це дуже маленький ПК. Перший варіант
Blackview Mini PC.
має 16 ГБ оперативки, SSD на 512 ГБ, поставляється з Windows 11 Pro, але в ньому стоїть 4-ядерний, 4-поточний Celeron. Звісно, можна було б подумати, що для середніх проєктів на мінімалках його б вистачило б, але тут вбудована графіка Intel UHD Graphics, яка може і вивезе YouTube і офісні задачі, але про ігри краще забути. А що ж з другим варіантом?
Artline Business B11.
Процесор той самий, ОЗП те саме, загалом відмінностей мало, але Windows вам прийдеться накатувати самому. Підведемо висновок. Для збору мінімального нового ПК на Intel треба хоча б 14-15 тисяч. І це все діло або буде на вбудованій графіці i3 12100, або 11400. Також можна розглянути варіант покупки БВ відеокарти в пару до i3 12100 або 10100F. Звісно, відеокарту перед покупкою треба перевірити, щоб держала частоти, температури, щоб не була сильно убита всередині і була б хоча б замінена термопасти і термопрокладки за наявності такових. Але є одне але. Ці варіанти виходять за рамки 10 тисяч. І що ж тоді? Невже немає можливості, окрім цих міні-коробок, зібрати ПК з переважно нових комплектуючих? Звісно, є. Але я, чесне слово, не хотів лізти в це болото. Xeon. Що вам каже це слово? Гарячі пічки, які вбивають дешеві матплати за рік користування, чи топ-процесори за свою ціну та продуктивність, яку вони видають? Для мене ні те, ні інше. Я б взагалі увімкнув би дурачка і вдавав би, що не чую запитання. Але якось рішати проблему потрібно. В цих збірках є декілька мінусів. По-перше, в персональних збірках Xeon були популярні ще року так з 18-го, а їх закат був в 21-22 році. А по-друге, їх не можна назвати новими, адже кожен з них вкалував в серверах китайців.
Оперативку можуть клепати в принципі й нову, тут хз, якщо чесно. Але звісно, таку оперативку потім ніде, окрім цієї ж збірки з Xeon, використати не можна буде, бо вона ECC, тобто серверна, та й частоти у них зазвичай дуже малі. Тому я й не хотів до них лізти. І так, Xeon, звісно, можна купувати і в нас на OLX, але краще все ж замовляти з Аліка. Комплектів багато, майже на кожен в інеті є огляди, але у нашому випадку щось краще e5 2640 v3 з 16 ГБ оператоса ми собі дозволити не можемо. На деякі комплекти діє типу знижка, але в такі знижки ми ж, звісно, не віримо, просто беремо те, що по опису однакове, але за ціною подешевше, і звісно, щоб були відгуки. Для розгляду візьмемо комплект на материнці rs9 x99, процесор e5 2640 v3 та оперативка 16 ГБ, коштує майже 3600 гривень. До цього комплекту додамо мінімальний кулер на 4 теплотрубки і 2 вітродуї від xilence m504d. Ціна 1,5 штуки в є-каталозі. Тепер щодо відеокарти. Для того, щоб уміститись в 10 тисяч, потрібно взяти щось не дорожче трьох кусків, наприклад, rx580 на 8 ГБ на OLX. Не самий поганий варіант, але кращого від збірки за 10 кусків очікувати не варто. В середньому на OLX її можна взяти по ціні віскі.
やめてください。
Далі блок живлення. Беремо найдешевший chieftec Task на 500 Вт з бронзовим сертифікатом ще 1500. А скільки збірка з нуля, то і SSD повинен бути присутній. Для початку беремо на 250 ГБ чисто під систему. Наприклад, Team Group CX1 за 650 гривень. Не найбільш відомий виробник SSD, так, але покраще, ніж ноунейми, що йдуть дешевше нього. Знаю, 256 ГБ дуже мало, але умови не дозволяють взяти більше. Хіба що, якщо ви знайдете по такій же ціні БВ варіант на 500 ГБ на OLX. Але мені було б лячно там брати SSD. Ну і залишився корпус. З 10 тисяч на нього залишилось 250 гривень. В принципі, на OLX можна взяти і безкоштовно, іноді люди роздають, іноді просять щось в обмін. Але в теорії до 250 гривень можна знайти варіант навіть з крутиляторами. Якщо хочете, можу свій віддати. Він з двома кулерами, але з верхнім розположенням БП. В принципі, готовий навіть за 200 віддати. Якщо цікаво, можете написати в приватні в ТГ, вказаний в опису. Що ж, підсумуємо. Комплект 2011 V3 на e5 2640 v3 і 16 ГБ ОЗП на AliExpress коштує 3600 гривень. Відеокарта rx580 на 8 ГБ з OLX в середньому взяти можна за 2500.
Блок живлення найдешевший на 500 Вт від chieftec зі каталогу 1500 гривень. Охолодження башня xilence m504d теж нова 1500 гривень. SSD беремо новий на 250 або БВ на 500 до 700 гривень. На корпус залишається 200 гривень. Без варіантів, тільки OLX зі стареньких, бажано з крутиляторами. Якщо можемо, скидуємо ціну відеокарти до 2000 або максимально наскільки згоден продавець, і залишок вкидуємо або в SSD, або в корпус. А ось тепер, коли розібрались, що зібрати до 10 кусків, можемо подивитись на тести цього ультрабюджетного монстра. Тести взяті з каналу The Chaser, коротко по головному. Тести проводились для Full HD розширення. RDR 2 тестувалась на середніх налаштуваннях. Отримуємо 45 кадрів в середньому.
Grizzlies. There's a raised spot there that should give us good vantage. Charles, you'll keep lookout for any outriders. How's that hand, by the way?
I'll be fine.
Good. I'll take the driver and engineer, then run point. Lenny and Javier, you two take the front cars, deal with any guards. Arthur and Micah, you head straight for the back. That's what
Days Gone. Середньо високі налаштування, отримуємо 50 кадрів в середньому. Далі Forza Horizon 5 на високих. Отримуємо в середньому 60 кадрів, іноді зі зростанням до 67 і з падіннями до 55, в залежності від складності локації. Кіберпанк на високих. Система генерує в середньому 38 кадрів.
Far Cry 6 на високих. Отримуємо 48 FPS по середньому. Погодьтеся, FPS кращий, аніж в нових компах навіть до 20 тисяч. Але також потрібно розуміти, що частина нашого ПК, а саме відеомавпа, корпус та SSD, якщо все ж таки захотіли на 500 ГБ, збиралась з БВ ринку. Та й сам Xeon по факту є БВ процом, просто з нібито гарантією від китайців. Не можу сказати, що ця відеокарта розкриває процесор на 100%, але його максимум буде десь на рівні 40-60. Потрібно розуміти, що платформа вже стара, і процесори слабі в продуктивності на одне ядро, навіть порівнюючи їх з 12100F. Посилання на збірку залишати не буду, але список того, що в ній є, в опису залишу. Якщо вам сподобалось, можете подивитись інші мої ролики, яких вже накопилось чимало. Ну і дуже-дуже скоро побачимось.